Вітаю! Отже, перейдемо до першого запитання. Чому мене зацікавила програма саме зараз? Е, варто зазначити, що я доволі давно для себе шукаю магістерську програму в напрямку I T і досі вагався, куди мені саме піти, який саме університет вибрати, аби отримати найкраще знання е, і відповідно середовище, в якому можна зростати. Проте мене все ж змогли переконати мій друг, який навчається в S E T University, і також, поспілкувавшись з менеджером, отримавши повний силабус з усіма курсами, я зрозумів, що ця магістратура повинна мені підійти якнайкраще. Е, Хочеться зазначити, що я вже навчався на магістерській програмі, проте в Державному податковому університеті, і це була магістерська програма з обліку та оподаткування. Е, Маю з чим порівняти і сподіваюся, що. Та навіть я впевнений, що в S E T University буде набагато краще з того, що я чую від своїх друзів. Е, Друге запитання: які теми навчання для мене є цікавими та новими, а які я вже знаю? Е, Отже, базове розуміння і робота з Python, е, реляційні бази даних, базові, базові знання з математики для машинного навчання. Це те, що я вже знаю, але було б доволі класно це повторити, і вважаю, що це прям круто повторити. Те, що цікаво з хардових скілів, це Advanced Deep Learning for A I Applications, Cloud Architecture and Development, NoSQL Database in Action, MLOps Deploying A I at Scale, а також Developing Entrepreneurship Mindset. Чому мене цікавить саме ці? Тому що я маю базові знання, як роботи з клаудом, проте не маю конкретного досвіду саме запуску якихось аплікейшенів в клауді, і хотілося б це, звісно, виправити, але все ніяк не можу знайти час, але думаю, що якраз під час навчання це було б доволі класно, доволі круто. Також безмежно цікавить це developing, developing Entrepreneurship Mindset, тому що, хоча я як бізнес-аналітик намагаюся вникати у всі процеси, які відбуваються, проте було би круто почути ще експертів, як це правильно робити. І як я планую застосувати знання, які отримаю? Звісно, це спочатку пошук кращої роботи і паралельно буду намагатися створити, придумати ідеї, як створити свій стартап, аби розвиватись і отримувати своє місце під сонцем.